Чернівчан закликають приходити та плести маскувальні сітки. Незважаючи на негоду, люди приходять сюди знову і знову. Зранку до вечора тканину розрізають на клаптики, акуратно складають по кольорах у коробки, після чого прикріплюють на основу.
Нарізають, грубо кажучи, це.
Так у Чернівецькому політехнічному фаховому коледжі волонтери створюють маскувальні сітки для наших військових. У цьому коледжі сітки плетуть ще з 2014 року. Не припиняють роботу ані на день. Наталія приїхала до Чернівців із Харкова з початком повномасштабного вторгнення. Тепер тут волонтерить. Зазначає, нині дуже не вистачає рук.
Дуже багато часу ми вистачаємо на обробку тканини. Кожного дня треба різати стрічки, клаптики для сіток, і в нас не вистачає на цей час. Тому приходьте, тут абсолютно для кожної людини завжди знайдеться чим зайнятися і знайдеться робота.
Запитів на сітки від військових завжди достатньо.
Маскувальні сітки надають шанс зберегти транспорт, зберегти життя і або дати можливість відступу, коли є відволікаючий маневр. Через те, що сезонні зміни в погоді, наступи, відступи, атаки ворога, сітки потрібні постійно.
Від призначення сіток залежить щільність плетіння, адже ними прикривають і транспорт, і окопи, і бліндажі. При створенні краще використовувати бавовну, оскільки синтетична тканина плавиться при нагріванні і може нашкодити бійцям, які під нею ховатимуться, зауважують волонтери. Не можна використовувати яскраві відтінки.
Воїни надсилають нам фотозвіти, фідбеки, і ми бачимо, яка є малюнок навкруг них, і відповідно створюємо свій орнамент, пейзаж, як ви бачите, не просто зелений.
Окрім маскувальних сіток, тут виготовляють окопні свічки, яких на фронт відправили вже кілька тисяч. Студенти коледжу навіть придумали механізм, аби пришвидшити роботу. Долучитись до праці волонтерів можна щодня з 10 до 19 години за адресою вулиця Каспрука, 2. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.